Добрий день! Ми із Конотопа. І ми продовжуємо наш патріотичний челендж Україна 2022.
Проводиш референдуми в Херсоні, націоналізуєш наші кавуни, мелітопольські ти крадеш помідори і думаєш, що ми такі дурні.
Що терпіти будемо страшну наругу, що в нашу незрівнянну обитель ми допустим армію у світі другу, ще назвем її Освободитель.
Ні, мрійників таких, ну, ще світ не бачив. Мабуть, таке і не побачить він вві сні, бо наш народ такого не пробачить і відомстить за біль, що ти завдав мені.
За біль Херсона і Дніпра, за гнів Одеси, плач Донецька, за сльози Бучі і Ірпеня, за розпач Краматорська і Торецька.
За ЛНР ту нещасну, і за Луганськ, і за Попасну, за Волноваху і Кремінну, за холодною кривавою весну.
Тебе з країни дружно поженем у ці часи буремні, грізні. Ми наближаємо день за днем звитягу нашої вітчизни.
І не буде в землях наших окупанта, як не буде і триклятої війни, а ми в своїх затишних хатах смакуватимемо херсонські кавуни.
Смачного всім нам!
Слава Україні!